Збирають осколки відрами. Сім'я Каменєвих із селища Кірове – інваліди. Будинок матері-пенсіонерки та її сина пошкодив обстріл. Відновлювати житло немає ні сил, ні грошей. Як виживають, бачили кореспонденти «Событий».
Вот это вот э, разрушено все. Вот этих не было стекол.
Осколки досі лежать на подвір'ї у вісімдесятирічної Олександри Каменєвої. Вона кілька днів прибирала їх усюди. Все сталося вночі восьмого серпня.
Летел шар какой-то огненный. Это летел снаряд. И упал в соседей напротив меня.
Після потрапляння сусідське житло згоріло повністю, залишилися тільки стіни. Будинок Олександри Єгорівни вистояв, але осколками пробило дах. Стіни вкрилися тріщинами. Відремонтувати пенсіонерці не під силу. Грошей немає і здоров'я не дозволяє. Ще й змушена доглядати сина Едуарда. Він інвалід другої групи.
Ноги отказали, два года вообще не ходил. Два, две операции на глазах. Я у вас еле вижу.
Самотніми і покинутими відчувають себе десятки тисяч пенсіонерів на Донбасі. Вижити допомагають благодійники. У Кірове волонтери штабу Ріната Ахметова приїжджають вже вп'яте.
Это серая зона города Торецка. Сегодня мы привезли восемьсот наборов взрослых усиленных и около пятидесяти детских наборчиков.
Ринат Ахметову большое ему спасибо, дай бог ему здоровья. Если б не он, не знаю, как бы люди выживали.
Это наш человек. Уважаем. Он лучше всех.
Мобільні бригади штабу Ахметова доправляють допомогу вздовж усієї лінії розмежування. Побували в чотирьохстах двадцяти п'яти населених пунктах. Пенсіонерам, інвалідам, багатодітним сім'ям і батькам-одинакам роздали сто дев'яносто тисяч продуктових наборів. Оксана Корчма, Євген Якунін, События, канал «Україна».